На Росії, дивлюся, вже почали реагувати губернатори, ставленики Владимира Путіна на місцях. Є інформація, що у Петербурзі вже створено призовну комісію з часткової мобілізації, і її очолив губернатор Біглов. І це вже підтверджує прес-служба власне адміністрації губернатора. Також є інформація з окупованого Криму. Губернатор Севастополя, так званий Михайло Развожаєв, заявив, що особисто очолить створювану у місті призовну комісію для часткової мобілізації. І вже, як відомо, є реакція від росіян, які не хочуть мобілізовуватися. І е, ми цю ситуацію і це, е, цю інформацію обговорювали з, з російським е, політологом Аббасом Галямовим минулої години. І ще раз нагадаю, е, що з'явилося, виявилося рух «Весна», такий є молодіжний, створений, заснований в Петербурзі, і там злилося кілька е, рухів таких е, демократичних начебто, і це і серед них є яблуковці. Так от, цей рух «Весна» оголосив про акцію протесту проти часткової мобілізації, яку раніше, як відомо, оголосив Владимир Путін. І вся російська акція «Ні могилізації», вона називається, має відбутися двадцять першого вересня сьогодні у центрах всіх міст російських, і вона запланована на дев'ятнадцяту годину. Чи вдасться цьому руху «Весна» підняти на бунт російських і росіян, подивимося. Але вже є реакція від російських силовиків. Як повідомляє телеграм-канал «База», путінські опричники, ось це повідомлення, режимні пси, їм наказано підготуватися до розгонів ось цих анонсованих антивоєнних протестів з боку росіян і з боку цього руху «Весна». Вже начебто співробітників з спеціального полку викликають за тривогою. Підняли їх на ноги і готують дубінками традиційно розганяти протест.